Послання апостола Павла до Галатів. Глава третя. О, нерозумні Галати! Хто звів вас не коритися істині? Адже перед вашими очима був зображений розп'ятий Ісус Христос. Лише про одне хочу від вас довідатися. Ви одержали Духа через діла закону чи від віри в те, що почули? Чи вже настільки ви нерозумні, що, почавши духом, тепер закінчуєте тілом? Як багато ви натерпілися, і невже все даремно? О, коли б тільки даремно! Той, хто вселяє у вас духа і робить чудеса серед вас, чи здійснює він це ділами закону, чи вірою в почуте? Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність. Зрозумійте, що ті, хто від віри, сини Авраама. Адже Писання, передбачивши, що Бог через віру оправдає язичників, благовістило Авраамові: в тобі благословляться всі народи. Тому ті, хто від віри, будуть благословенні разом з вірним Авраамом. А ті, які живуть ділами закону, перебувають під прокляттям, бо написано, що проклятий кожний, хто не дотримується всіх приписів книги закону, щоб їх виконувати. А що законом ніхто не оправдується перед Богом, то це ясно, оскільки праведний житиме вірою. Закон же не від віри, але хто виконує його, той житиме ним. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, тому що написано: проклятий кожний, хто висить на дереві, аби благословення Авраама поширилося на язичників у Ісусі Христі, щоб ми одержали обітницю Духа через віру. Брати, кажу вам по-людському, навіть затвердженого людьми заповіту ніхто не відкидає і нічого не додає до нього. Авраамові ж та його нащадкові були дані обітниці. Не сказано, що нащадкам, наче про багатьох, але як про одного, і твоєму нащадкові, яким є Христос. Я кажу, що завіту про Христа, попередньо затвердженого Богом, закон, який прийшов через чотириста тридцять років, не відкидає, аби скасувати обітницю. Адже коли спадщина є від закону, то вже не за обітницею. Авраамові ж Бог дав спадщину через обітницю. Тоді навіщо ж закон? Він був даний для виявлення переступів і встановлений через ангелів рукою посередника, аж поки не прийде нащадок, якому була дана обітниця.
Але посередник не є для одного, тоді як Бог один. Та невже закон є проти Божих обітниць? Зовсім ні. Якби був даний закон, здатний оживляти, тоді праведність була б від закону. Але Писання замкнуло все під гріхом, щоб обітниця з віри в Ісуса Христа була дана тим, які вірять. А поки прийшла віра, ми були бережені законом, замкнені до майбутнього відкриття віри. Тому закон був нашим вихователем до Христа, щоб нам оправдатися вірою. Коли ж прийшла віра, то ми вже не під вихователем. Адже через віру в Ісуса Христа ви всі сини Божі, оскільки ви, які в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Немає юдея, ні грека, немає ані раба, ані вільного, немає чоловічого роду, ні жіночого, бо в Ісусі Христі ви всі одно. А якщо ви Христові, то ви є нащадками Авраама і згідно з обітницею спадкоємці.